Які передвиборчі обіцянки ви виконали? Ну, декілька разів дали по зубах комуністам і Партії регіонів. Раз. Другий момент. Товариство. А давайте чесно, а ми щось обіцяли? Ми вам обіцяли манни небесної, ми вам обіцяли дорог найкращих до неба і так далі. Ні. Ми сказали, що ми будемо такими, такими, як ми є. От, будь ласка, сто три законопроекти внесла «Свобода», шістдесят постанов, робота з виборцями на окрузі. Я вважаю, що це є робота. Ви можете сказати, а які закони ухвалені? Європейська інтеграція ухвалена, інші різні правки ухваляються. Багато законопроєктів в цій Верховній Раді не буде ухвалено. Ну, але ми маємо винити, ну, не ми себе винити, тому що тут багато за нас голосувало. Але я до вас приїжджаю, я чесно дивлюся вам в очі, і я, і я впевнений, що в цьому залі ніхто не скаже, що от ти не так, не так вчинив, е, так як записано в програмі захисту українців. Програму захисту українців ми на кожній передвиборчій зустрічі її показували. Основні тези ми казали. От будемо діяти згідно цієї програми. Е, враховуючи те, що я працюю в тому комітеті, в мене є блок питань над, над тими законопроектами, якими я би мав працювати в розрізі програми, програми захисту українців. А це є питання декомунізації, деколонізації, це є питання кримінального кодексу. Я намагаюся все це подати, щоб ви для себе розуміли, через наш, законопро-, наш комітет пройшло вже близько ста десяти законопроектів. Тобто кожний треба проаналізувати, по кожному дати свою позицію як партії. Більше того, я потім даю аналіз на фракцію, кажу, як голосувати по тому чи тому законопроекту. Ви розумієте, і ти сидиш, і ти постійно думаєш, а де ж підводна течія? Тому що, за правило, зараз багато законопроектів, це, як завжди, це є лобійський законопроект. І ти мусиш знайти той лобізм, а десь він може бути так після якоїсь коми три слова. І от, і все, і саме тих три слова можуть нанівець рубати весь, весь закон. Тобто, і, я, і, і, і та наша позиція в парламенті, ви, я ще раз наголошую, ви, ви вже бачите, що парламент став інакше. Більше того, парламент став майже україномовним завдяки свободі. Ми це вам обіцяли, ми це робимо. В п'ятницю вони взагалі вже не говорять російською мовою. Ми вибили всіх їхніх російськомовних спікерів. Ми їм сказали, Питання російської мови у нас не стоїть в приватному житті, ну, воно не стоїть, так? Хочеш, розмовляй російською мовою, питань нема. Але є Конституція, є закон. Навіть закон Ківалова-Колесніченка чітко вказує і регламентує, що на державній роботі державний чиновник розмовляє державною мовою, українською. Все. Це є регламент, це є Конституція і їхній сумнозвісний закон, який, за який вони голосували. Товариство, про що ми тоді говоримо? Ну, це, тобто і ці моменти, і в результаті весь Кабмін почав говорити в Верховній Раді українською мовою. Можливо, хтось зараз може сказати, от, типу, ну, що ж вони такі радикальні чи ще щось, але тільки через радикальні способи ми їх заставляємо виконувати закони України. І ми це робимо хоча б на тому місці, де ми можемо це зробити. Бо ми не маємо впливу на виконавчі органи влади, правильно? У нас немає міністрів, у нас немає голів обласних адміністрацій, районних адміністрацій. Але тим не менше ми показуємо громаді, що там, навіть не маючи ні міліції, ні судів, ні прокуратури, але маючи хоча б величезну фракцію десь в місцевих радах, ми показуємо, що на цій землі, при цих законах, при цій владі може бути територія інакша, ніж є територія там за тисячу кілометрів, на тій же самій землі, в тій же самій державі. Оце є дуже важливо. І це завдяки тому, що є політична сила, яка каже ні, отак не буде, або так буде.